Вітаю вас на каналі Мама Злати, і я в магазині Аврора. Запрошую на перегляд товарів. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити нове відео. М'яка іграшка капібара з рюкзаком двісті сорок дев'ять. Антистрес попіт тридцять дев'ять у вигляді зірочки та морозива. Іграшка бумеранг одинадцять гривень і є багато кольорів. Іграшковий набір для прибирання шістдесят чотири. Пістолет, кульки та мішень сто дев'ять. Набір іграшковий рятувальник дев'яносто дев'ять. Дитяча іграшка павук двадцять чотири. Міні-гра вежа п'ятдесят п'ять. Лопатка та грабельки чотирнадцять. Вентилятор іграшковий шістдесят дев'ять. Фігурка колекційна шістдесят чотири. Машинка іграшкова сімдесят сім гривень. Є така жовтенька та блакитна. Кавомашина іграшкова з чашкою дев'яносто дев'ять. Величезний попіт коло сто дев'ять. Набір для гри у піску у валізі триста сорок дев'ять. Будиночок дитяча іграшка сортер двісті двадцять дев'ять гривень. Величезний літак-планер іграшковий двісті двадцять дев'ять. Аксесуари для плавання двісті сорок дев'ять, маска та ласти. Літак-планер менший сто сорок дев'ять. Набір іграшковий баскетбол дев'яносто дев'ять, кільце та м'яч. Іграшка кошенятко з рожевим м'ячиком шістдесят чотири. Рогатка дитяча з м'ячиками п'ятдесят п'ять. Кіт музичний танцюючий двісті дев'яносто дев'ять.
М'яка іграшка гусаки в чорному та рожевому кольорі двісті дев'яносто дев'ять. М'яка іграшка кролик з довгими вушками також двісті дев'яносто дев'ять. Пес Патрон двісті сорок дев'ять. Нарукавники для плавання з фігуркою від трьох рочків шістдесят чотири. Жилет надувний для плавання сто двадцять дев'ять. Ось такий варіант в розмірі ес сто шістдесят дев'ять. Матрац надувний сто шістдесят дев'ять. Метр вісімдесят на сімдесят сантиметрів. Шапочка для плавання з малюнком шістдесят чотири. Жилет надувний крила сто шістдесят дев'ять. Шкарпетки низькі, демисезонні двадцять дев'ять, є декілька варіантів кольорів. Дитячі шкарпетки сітка сімнадцять, чоловічі двадцять дев'ять, шкарпетки сердечка тридцять чотири, біленькі в полоску двадцять дев'ять, склад вісімдесят відсотків бавовна, чоловічі високі сорок дев'ять, сіточка двадцять дев'ять, дитячі шкарпетки дев'ятнадцять, наколінники дитячі для повзання тридцять чотири. До тридцяти відсотків знижки на шнурки до взуття одинадцять гривень, ось такі кольорові, силіконові білі двадцять сім, в'єтнамки чоловічі дев'яносто дев'ять, жіночі зараз по п'ятдесят дев'ять, є рожеві, блакитні, шльопанці закриті дитячі сто дев'яносто дев'ять, тапочки жіночі сто дев'ятнадцять, тапочки чоловічі вельветові сто вісімдесят дев'ять, в коричневому та темно-синьому кольорі. Жіночі в'єтнамки п'ятдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять блакитні шльопанці, м'якенькі дитячі тваринки сто сорок дев'ять в чорному та сіро-блакитному. Босоніжки на хлопчика сто дев'ятнадцять, защіпаються на липучку в червоному та синьому кольорі. Підліткові шльопанці дев'яносто дев'ять, в'єтнамки з резинкою для самих менших сорок чотири. Шльопанці закриті сто сорок дев'ять, Органайзер чохол для зберігання об'ємних речей шістдесят чотири. Машинка для стрижки кошлатості сама менша п'ятдесят дев'ять, є ще також за сто дев'яносто дев'ять та сто шістдесят дев'ять гривень. Валик для чищення одягу п'ятдесят п'ять. Ролик на шістдесят листів сорок дев'ять. Чоловіча хусточка носова дев'ятнадцять. Дитяча дванадцять. Кошик декоративний в'язаний сто дев'ять, в молочному кольорі, світло-коричневому вісімдесят чотири. Текстильний кошик для зберігання сорок чотири. Є ще такі кошики на акції тридцять чотири. Чоловічий капелюх шістдесят дев'ять. Панама, матеріал бавовна сто дев'яносто дев'ять. Дитяча панамка тваринки дев'яносто дев'ять в чорному та яскраво-жовтому. Дитяча бейсболка сто дев'ятнадцять. Кепка жіноча вишита рука сто сорок дев'ять. Повнота регулюється, кольори в асортименті. Є ще такий варіант зі смайликом. Кепка чорна унісекс сто сорок дев'ять. Кепка зі сіточкою сто двадцять дев'ять. Чоловіча кепка камуфляжна з липучкою сто сорок дев'ять гривень. Дякую вам за перегляд.